Отже, вітаю всіх! Зараз ми навчимося створювати новий урок. Натиснемо на вкладку «Вивчаємо новий матеріал, оцінюємо себе». У вікні, що з'явилося, обираємо «Додати вміст сторінки». В заголовку сторінки можна вказати тему уроку, але так як вона в нас вказана на сторінці курсу, то тут просто запишемо навчальний зміст або теоретичний матеріал. У самій сторінці ми повинні вставити матеріали, підготовлені для нашого уроку. Ось вони в мене знаходяться у текстовому форматі Word. Я їх звідси скопіюю. Копіювати. Перейдемо на нашу сторінку, поставимо курсор у вікно і використаємо гарячі клавіші Ctrl-V. Саме так тут відбувається вставлення матеріалу. Як ми побачимо, що картинка, яка була у нас тут, вона не вставилася, тому ми її ставимо за допомогою спеціальної клавіші «Вставити зображення». Так, отже, нам потрібно завантажити нашу картинку, вибрати свій файл. Він у мене знаходиться на робочому столі і називається «Схема програмного забезпечення». Ось він є, відкрити, відкрити і завантажити. Так, ставимо його на нашу сторінку. Окей. Так, давайте відкриємо вікно, повне вікно і побачимо, як він буде виглядати, чи ці розміри нам підходять. Підходять. Закриємо вікно і далі ставимо на сторінку нашого уроку мультимедійні матеріали. Ці мультимедійні матеріали це будуть презентації, а також Відео. Отже, давайте подивимося, як вставити відео на сторінку. Відео про комп'ютерні мережі, ось воно знаходиться тут. Натиснемо кнопку «Поділитися», виберемо HTML-код і скопіюємо цей код. Копіювати, а зараз вставимо його на сторінку нашого уроку. Цей код вставляється у режимі HTML. Я його хочу поставити на початку уроку. Ctrl-V і натиснемо «Оновити». Ось бачимо, що це відео появилося на нашій сторінці. Крім відео, я ще підготувала презентацію. Ось презентація знаходиться на сайті світпрезентацій.com.ua, і для того, щоб мені її сюди вставити, мені потрібно отримати код, ось де він знаходиться, у верхньому лівому кутку самої презентації. Коли ми натиснемо на цю вкладку, ми побачимо сам код, скопіювавши який, переходимо на сторінку нашого уроку і відповідно на відповідне місце вставляємо цю презентацію. Це презентація про операційну систему, тому я дивлюся, куди її вставити, переходжу в режим HTML, дивлюся, де в мене є текст про операційну систему. Так, операційна система. Ось йде означення операційної системи, і саме після нього Ctrl-V я вставляю цю презентацію, оновити. І таким чином в мене вже на сторінці мого уроку є презентація. Отже, урок мій сформований. Я ще сюди вставлю, якщо мені потрібно, презентації чи відео. Відредагую цю сторінку, перечитаю і передивлюся, але в мене ще є, крім сторінки теоретичного навчального матеріалу, є ще вміст. Вміст, в якому ми повинні заповнити описи. Коли ми налаштовували свій урок, то я вибрала 6 запитань до уроку або 6 завдань, які би я хотіла дати учням в кінці цього уроку. І ось зараз ми повинні записати або формулювання цих питань, або назви тих завдань саме у цих вмістах. Отже, заходимо в кожний опис і записуємо ці запитання. Наприклад, які пристрої забезпечують роботу локальної Комп'ютерної мережі. Таким чином ми заповнюємо кожен вміст і лише після цього можемо зберігати сторінку.